Це огляд магазину, який відкрився в самому центрі Тернополя від бренду diadia. Ми дуже давно чекали цей бренд у нашому місті і, звичайно, не змогли пройти повз їхнього відкриття. Прийшли ми трішечки пізніше, тому там вже була величезна кількість людей, запрошених гостей, блогерів та фешн-інфлюенсерів. Тому давайте і я покажу вам, що я змогла там знайти. І першою показую вам нову колекцію. Мені дуже подобаються ці класні рожеві кольори. Також вони зробили красиву інсталяцію, де можна було зробити фото та відмітити їх в своєму інстаграмі. А за цю відмітку бренд дарував додаткові подарунки, тому що основним їхнім подарунком було мінус 20% на весь асортимент у магазині, включно з новою колекцією. Як ви можете побачити, людей було достатньо багато, усі спробували солодкий фуршет, це було справді дуже смачно. І давайте вже подивимося одяг. Показую ще також аксесуари, їх була невелика кількість, але мені сподобалося те, як вона виглядає, доволі мінімалістично. Є ось такі екстравагантні клоги, які, до речі, я трішки пізніше приміряю. Але мені хотілося б, щоб на них була також текстура, як на ще одному виробі, який покажу вам трошки згодом. Окрім фуршету, також пригощали смачним просеко, після якого і обирати одяг стає набагато веселіше та приємніше. І я покажу вам сьогодні три аутфіти з магазину diadia, які я застилізувала, та хотіла би поділитися з вами, можливо, якийсь з них вам сподобається і ви придбаєте ці речі. Також покажу вам ще спортивну колекцію, яку я не приміряла, але вона також мені сподобалась за кольорами, якістю та те, як вони стильно і прикольно виглядають. Багато було досить яскравих позицій, які цікаво виглядали. І, звичайно, я звернула увагу на цей червоний жакет і взяла його, до речі, поміряти. Він мені дуже сподобався. Ви знаєте, в мене зараз обсесія на червоний колір, тому не дивуйтесь. Ось ця річ, про текстуру якої я говорила. Також тренч. Мені сподобався фісташковий колір, приємний, доволі гармонійно виглядає з весняними аутфітами, якими я надихаюся. І також ще заходила на чоловічий відділ. Мені трішечки не вистачало там кольорів, тому що все доволі однотонне: хакі, коричневе, чорне, сіре та біле.
Приміряю перший образ. Це моя спідниця та мої кросівки. Тут показую вам тільки цей піджак. Виглядає він супер класно. Мені він справді дуже-дуже сильно сподобався. І що мене дуже сильно тішить, це те, що є розмірна сітка, яка задовольняє таку немаленьку людинку, як я. Ось тут показую вам вже з цими красивими атласними штанами. Мені подобається зараз поєднання кольорів червоного та рожевого, і також ось такої структурованої та більш розслабленої вільної тканини. Наступний образ – це сукня. Усі решта позиції – це мої. Мені ця сукня сподобалась, але трішки не мої пропорції. Мені подобається або повністю об'ємний і верх, і низ, або об'ємний верх і приталений низ. Тут мені хочеться ще щось додати поверх, але, на жаль, не знайшла потрібної опції в магазині, тому показала вам тільки сукню зі своїми червоними та білими акцентами. І останній третій образ, який я для вас склала. Мені дуже подобаються ці джинси, також жилетка. Футболка доволі звичайна, але за рахунок принта виглядає трішечки цікавіше. Давайте поговоримо про джинси. Це крій бегі, який неймовірно прекрасний, він мені дуже сильно подобається, і мені подобаються такі пропорції. Також їх довжина, мені би хотілося трішечки коротших, але в загальному мене влаштовують. І ось ця акцентна деталь, на яку, я думаю, ви звернули увагу, ось ці потертості, грязні елементи, не знаю, як це назвати. Мені такі речі дуже подобаються.
А це мені подарували пиво за те, що я знялася у Тіктоці. Люблю пиво. Шкода, що так не часто його п'ю.
Хочу ще також розказати вам трішки про ті позиції, яких, на жаль, не було в наявності. Тому розпочнемо з ось такого прекрасного молочного тренчу. Мені зараз дуже подобаються яскраві аутфіти. Звичайно, по мені зараз не так дуже і видно, але так, на весну я натхненна саме кольорами, яскравими кольорами, тому світлий верхній одяг можна буде дуже класно поєднати з ось такими аутфітами. А наступна позиція – це ось такі штани в клітинку, класний яскравий зелений колір. Це колекція домашнього одягу. І мені дуже подобається, коли бренди роблять домашній одяг таким, що його можна сміло носити на вулицю. Я, наприклад, бачу ось такі штани в стилізації з якоюсь футболкою, з оранжевим принтом. Мені подобаються такі поєднання. Образ буде виглядати розслабленим, але за рахунок, наприклад, сумки і за рахунок взуття, яке має бути таке структуроване і зібране, тому це буде доволі гармонійно виглядати. Також на магазині я не знайшла ось такі джинси.
Вони доволі такі базові, якщо так можна назвати, але мені подобається, що вони з темного деніму. Виглядає зараз дуже актуально, можна зробити і аутфіт, наприклад, Total Denim, або поєднати з якимись яскравими або принтованими речима, і також буде класно і актуально виглядати. І також хочу показати вам ще ось таких два топи. Також вони є представлені тільки на сайті. Мені дуже подобається, коли такі речі, вони або металік, або з паєтками, поєднують, наприклад, з спортивними штанами або з спортивними шортами. Виглядає також за рахунок цієї еклектики цікаво, оку є за що зачепитись в цьому образі. Мені ось цей навіть з паєтками подобається трішечки більше. Я би обрала сюди також якісь, наприклад, червоні боксерські шорти в поєднанні з цим сірим топом в паєтки, сумку, бажано в максі розмірі, і дуже спокійне взуття, можливо, трішки романтичне взуття, або балетки, або лофери, і також доповнила якимись аксесуарами. Мені це виглядає цікаво, незвично, тому ось так. Дякую вам за перегляд цього відео, сподіваюсь, воно вам сподобалось. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк, а також натиснути дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. І також заходьте на мої соцмережі, такі як Instagram та TikTok, там мене трішечки більше. З вами була Могилатка, феміністка, яка розповідає про тренди, моду та особистий стиль. Всім па-па і слава Україні!